Они сидят здесь, получают все наши блага и ждут, когда же придут их. И когда наконец-то украинский сине-желтый флаг на американском танке «Абрамс» проедет по моей родной улице, и мне в глаза один клоун говорил: я твой адрес уже сбросил украинским танкистам, в твоем доме будут они жить, когда освободят украинский Симферополь. Так что вот как-то так у нас. Я был таким активным ждуном все это время на территории еще украинского Крыма. И я с этой стороны понять их могу, но они же не борются, они же сидят и ждут, когда можно по-бандеровски в спину выстрелить, пакость сделать, диверсию, теракт против своих земляков. Они не выходят, как мы, на митинги, на площади, не требуют чего-то, чего хотят, и не уезжают к своим.
Тот или иной человек высказался там негативно, да, или там опубликовал такую-то, такую-то деструктивную историю, об СВО негативно высказался, да, о территориальной целостности нашей страны. Хочется более жестких мер по отношению к тем, кто живет в Крыму и, тем не менее, позволяет себе высказываться негативно в отношении
Ну, например?
Александр, вы за депортацию, я так понимаю?
России, которая их держит. Да.
А вы за депортацию?
Да.
Да.
Таким людям в Крыму не место, вы считаете?
Я считаю, не место.
Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
І єдиного. Ну, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб в 16-19 роках, голову правління
Голову правління, крапка.
Народний тил, пане Георгію, вітання.
Я взагалі, от давай зупинимось на цьому.
Єдиного, крапка, голову
І я публічно попрошу більше оцю тираду про заступників міністрів, все решта вже
Правління.
Пане Георгій, я пропоную наступного разу.
більше не оголошую.
Єдиного крапка, голову правління крапка. І більше жодних сентиментів.
Просто голову.
Пане Георгію, от ви прийшли і сказали, що читаєте зараз інтерв'ю
Голову.
Да.
генерала Муженка, дуже цікаве інтерв'ю в НВ. Ми теж читали з Дашою це інтерв'ю, і сьогодні весь день обговорюємо. Давайте і зупинимося на тих тезах, які ви знайшли найдоречнішими і найцікавішими.
От я ще не закінчив його читати, бо неочікувано дуже велике.
Угу.
Я знайомий з Віктором з 2014 року. Завжди ставився з повагою до нього. Ніколи не брався оцінювати його якості як головнокомандувача, бо вважав і вважаю, що у мене особисто до цього жодної компетенції немає. Я сьогодні не маю тієї компетенції, аби оцінювати діяльність воєнного керівництва. Але, по-перше, я скажу чесно, коли ще орки стояли під Києвом, мені дуже сподобалось, дуже підкреслюю, коли я дізнався, що Валерій Залужний призначив Муженка своїм радником.
І я був дуже здивований, я цього, чесно скажу, не знав під час читання цього інтерв'ю, коли дізнався, що через 2 місяці на вимогу Офісу президента Муженка попросили з Генерального штабу. Це те, про що я казав неодноразово, що приблизно з травня, можливо, навіть з квітня місяця, єрмаки почали просто брутально своїми некваліфікованими, некомпетентними, загрібущими рученятами лізти в кадрову політику Міністерства оборони та Збройних сил. Якби вони обмежувалися виключно Міністерством оборони, це півбіди. Але вони полізли в кадрову політику Збройних сил. І це чергове свідчення, коли я про це казав без, що існують, що розіслали чорні списки. Коли я про це дізнався, я скажу відверто, настільки гнів переповнював, коли я знаю цілу низку воєначальників наших українських, знаю, як вони воювали в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му, 19-му роках. І коли оця абсолютно повна нікчема, некомпетентна абсолютно в воєнній справі робить подібні дії, всіх прибрати, ну настільки боляче було. І лють така була, і не тільки в мене. А орки ще тут навколо Києва гуляли. І поки там ці наші очільники героїчно жерли мівіну в підвалах, тисячі українців, в тому числі і ті, які не мали жодного воєнного досвіду, жодного, вони 24 лютого вже вишукували черги до військкоматів і боронили, ну, я знаю безпосередньо, що коїлось навколо Києва, боронили Київ, і так відбувалося по всій країні. І я скажу відверто, ну, велика кількість тих людей, які воювали в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му роках, які були вже демобілізовані, вони першими відгукнулись на повномасштабний напад. І в них, відповідно, було знання і віри в тих воєначальників під головнокомандуванням і командуванням яких вони воювали в ті попередні роки. І вони вірили в цих воєначальників, були доволі, ну, скажімо так, позитивно налаштовані до того, що вони залучені до опору. Але як почали Збройні сили вичищати від цих людей виключно, підкреслюю, виключно на підставі політичних забаганок, Це спричинило, ну, якщо чесно сказати, то, певно, навіть деморалізацію в лавах наших захисників. Добре, що це не перейшло якусь таку критичну межу, не спричинило до якихось там певних дій, які мали б ознаки взагалі державної безпеки для нашої країни. Але це факт, з яким нам доведеться жити, і я переконаний, що після перемоги, а можливо і раніше, ми обов'язково маємо надати суспільству відповідь, чому абсолютно некомпетентне керівництво держави виключно на підставі якихось своїх болісних, імпотентних політичних амбіцій приймало от такі доленосні рішення для всієї країни і для всього народу в цілому. Мова іде не про нравиться, не нравиться, а про долю держави Україна. Між іншим, про це зараз і пише Муженко, що це питання, воно не знято абсолютно з повістки денної, фактор взагалі майбутнього існування України як незалежної держави. Мені інтерв'ю дуже подобається, я ще його продовжую читати. Є деякі критичні висловлювання і на адресу воєнного керівництва, і це абсолютно нормально. Я завжди казав, що всі ми, без винятку, і міністри, і генерали, і президенти, ми всі абсолютно живі люди. Кожен в своєму житті припускається певних помилок. Але одна справа робити помилки, їх аналізувати, визнавати і виправляти, а інша справа припускатися цих помилок, відмовлятись від їхнього визнання, відповідно, відмовлятись від їхнього виправлення і продовжувати подальшу свою діяльність, припускаючи тих самих помилок.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.